Що робити, якщо тобі здається, що ти живеш не своє життя? Це такий стан, коли все навколо здається чужим, коли навіть ті речі, які раніше тебе радували, зараз не приносять ніякого задоволення. А коли ти відчуваєш, що кожен день схожий на попередній, і все відбувається за схожим сценарієм. Таке часто буває тоді, коли ми не виконуємо свою програму. У кожної людини є своя програма на життя, і якщо людина не йде за нею, то вона починає виконувати програми інших людей. Тобто уявімо жінку, у якої є чоловік, діти, батьки. І всі ці персони навколо неї, вони мають якісь певні очікування. Хтось має очікування як до дитини, якщо це батьки, хтось як до матері, хтось як до дружини. І у своїх мріях, у своїх думках, у своїх словах вони формують певний образ цієї жінки. І якщо вона не розвивається духовно, якщо вона не рухається до того моменту, щоб з'ясувати, які її справжні бажання, то у певний період свого життя вона почне виконувати програми, які навішані оточенням. І це не лише родина, це також друзі, це також колеги по роботі. Тобто уявіть, якщо я не знаю своїх бажань, то я буду обслуговувати енергетично бажання всіх тих людей, які знаходяться поруч. Що з цим робити? Ну, на це питання, мабуть, складно відповісти навіть у 10-хвилинному відео, але є певні кроки, які варто зробити вже зараз. Перше, це проаналізувати все-таки, до чого лежить душа, чого хочеться. Точно дізнатися про свої власні бажання, тому що дуже часто на сесіях ми, коли працюємо з клієнтами, бувають такі ситуації, що, наприклад, бажання вийти заміж чи народити дитину – це було бажання батьків клієнтки, а вона хотіла, наприклад, мандрувати або пірнати в глибину, досліджувати цей світ, або винайти ліки від раку і так далі. У кожного з нас своя місія, і важливо цю місію віднайти. Друге питання завжди, яке важливе при духовному розвитку, це на що я зливаю свою енергію. Тому що коли людина не тільки не знає своїх бажань, але й нічого не робить для того, щоб вони здійснилися, вона починає жити в паралельній реальності. Це такий фантастичний світ, де все окей. Ну, наприклад, якщо у людини немає грошей, вона засинає і мріє, як вона виграла в лотерею 100 мільйонів доларів, купила собі яхту і мандрує по світу. І якщо це робити достатньо довго без зміни дій, важливий момент, без зміни дій, то Поступово ця людина переносить свою свідомість до цього фантастичного світу і проживає своє життя там. І, звичайно, коли вона повертається у реальність, то вона здається їй сірою та буденною. Ну і найпростіше, що можна зробити, ну, прямо зараз, можна поставити це відео на паузу, покласти руки на груди, заплющити очі і запитати себе, а чого хоче моя душа, які підказки вона мені може дати. Тут біжить прохожий. <laughs> Чого хоче моя душа? Чого вона бажає? А не дивуйтесь, якщо в когось будуть сльози, а в когось радість від того, що ви нарешті доєдналися до енергетичного каналу, який лежить між вами і вашою душею. Напишіть, будь ласка, що у вас вийшло, які потреби насправді є у вашої душі.